Наварили багато такі великі порції.
Ні, бо це ж картопля. Це вже цибуля? Да.
Так волонтерки із сіл Великий та Малий Житин готують гарячі обіди для поранених військових, які лікуються у Рівному. Сьогодні в меню молода картопля зі шкварками та зеленню.
Воно смачненьке, воно добре.
Готують домашні страви кожної суботи. Меню різноманітне. Щотижня намагаються зробити щось нове, враховуючи побажання військових, розповідає волонтерка Галина Лискевич. Обіди для бійців – її ініціатива.
Кожної суботи від початку повномасштабної вторгнення війни ми не пропускали ні один тиждень. Навіть коли я не змогла по здоров'ю чи оперувалася, то були мої діти, і так само вони щотижня до хлопців приїжджали, тому що вже вони знають, що я буду, вони чекають. І, звичайно, без допомоги людей я сама би нічого не зробила би. Думаю, надалі ще щось будемо, якісь голубці будуть, якісь гречаники будемо готувати. Вони відгукуються з задоволенням.
Галина Лискевич допомагає Збройним силам з 2014 року. Ділиться, тоді військові дали їй позивний «Мама Галя». Нині саме так її називають поранені бійці. Сьогодні, окрім обіду, волонтерка привезла їм фрукти, одяг та засоби гігієни.
Серветки вологі треба? Кажіть, що є. Даю. Картопля домашня.
Чекайте, чекайте.
Правда.
Да. Добре дуже.
Добреньке.
А ви що? Дуже дякую, пані Ганна.
На здоров'ячко.
Дуже я вже прямо, але пахне все.
Якщо ми вас не підтримаємо, то ви нас не захистите.
Що вийшло?
Ми це всі маємо розуміти, що ми одне ціле.
Не опускается.
Костюм любимчику своєму. Вот, костюмчик такий. Пойдет? Пойдет. Картопелька гаряча, то зразу, поки гаряча. Добренько, все. До суботи. До суботи.
Познакомились здесь, в больнице. Пришла после операции я был с аппаратом Илизарова лежал. Подкармливают вкусными сладостями, едой. Когда надо, там, вещами или этим, таблетки медицинские от боли. Такое, то, что требуется для помощи, для первой необходимости, приносят. Часто люди, вот как я приехал с другого города, что с больницы перевезли, ни вещей, ничего не было здесь. Все по месту давали.
Нині мама Галя та її команда потребують допомоги. Не вистачає коштів на продукти та речі для військових. Автомобіль волонтерів також потребує ремонту.
Я завжди прошу так, хто чим може, той допомагає, хто може коштами, хто може продуктами. Скоро На свято, свято нашої країни, День Незалежності. Звертаюся до всіх небайдужих, до підприємців. Може, хтось буде мати бажання цукерками, печивом, вафельками, ну чимось таким особливим, пепсиколу можете закупити, а можете задонатити. І я би хотіла приїхати і привітати наших хлопців.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.